Місцева жителька Світлана прогулюється вулицею Гліба Бабіча. Каже, лавочки, встановлені проросійською партією «Відродження», прибирати не потрібно.
Лавочки, я думаю, що вони зручні. Їх, звичайно, мало, але, наприклад, е, у місті залишилося дуже багато пенсіонерів, і нас все меншає. І ідеш, і можна присісти.
Місцевий житель Олександр також вважає, що демонтовувати бетонні лавочки не потрібно. Каже, їх встановлювали за гроші з міського бюджету.
З приводу лавочек, их надо немножко благоустроить, покрасить, привести в порядок, потому что некоторые жители нашего города относятся по-хамски, то, що город зробив.
Згідно закону про заборону російських партій, контролювати наявність написів на лавочках має орган, якому їх передали, говорить юрист Андрій Саченко.
Нові власники повинні були вжити заходів щодо приведення їх у е, такий, скажімо, нейтральний вид, аполітичний, тобто знести відповідні написи, або стерти їх, або вжити заходів до знищення відповідних записів. Підстав щодо вилучення такого майна на даний час немає.
Встановлення та контроль за станом лавок здійснюють працівники комунального підприємства «Миколаївські парки», розповідає заступник директора Максим Доргаліс. За його словами, на заміну бетонним від початку дві тисячі двадцять четвертого року у місті встановили сімдесят дев'ять антивандальних лавок.
Ті лавки, які були встановлені там понад десять-п'ятнадцять років, ми їх демонтуємо. Якщо є можливість їх відремонтувати, ми їх ремонтуємо. На даному етапі вибрана лава з компоненту, яка більш стійка до атмосферних перепадів температури, влаги.
Вартість однієї лави нового зразка становить від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень, розповідає директор департаменту житлово-комунального господарства Дмитро Бездольний.
Принаймні за, замалювати те, що є ознаками е, тих режимів, то це будемо розглядати як такий легкий варіант, це тимчасовий, і, можливо, наступного року підприємство зможе вже ці роботи виконати меншим коштом.
Демонтовувати бетонні лави, встановлені проросійськими партіями у період передвиборчих кампаній, у цьому році не планують, говорить Дмитро Бездольний. Юлія Голокоз, Суспільне новини, Миколаїв.